Ти все ускладнюєш.
Вкручивай бигуди.
Живи спокойно, да?
Живи спокойно.
Живи попроще, да.
Я не хочу піклуватися про твої почуття.
Ти все ускладнюєш. От є речі, деколи справді чоловіки говорять цю фразу "ти все ускладнюєш", і їм по. Але деколи буває так, що жінка справді ускладнює, і не треба придумувати велосипед. Тому що ми, чоловіки, в більшості своєму, ми логічні істоти, що говоримо та й думаємо. І як показує практика, саме жінки все ускладнюють, бо вони хочуть, щоб чоловіки розуміли їх психоемоційний стан, не говорячи про це прямо. Ой, бачиш, яке класне платтячко? Ні, щоб сказати: коханий, купи мені, будь ласка, це плаття, бо я його дуже хочу. І ходить і хариться, що чоловік не розуміє, яке класне платтячко там є, розумієте? Так хто ж тут не правий, ребят? Я кайфую з цієї Нітакусі просто. Розказує такі речі, щоб виглядати типу розумною, але щось іде не по плану. Також не забувай поставити плюс під відео, і я надішлю тобі доступ до свого телеграму, де я пишу пости по чоловічій освіті. Ми розбираємо різні тематики відносно стосунків, відносно особистого становлення. Ну і звичайно, це все безкоштовно. Чекаю на тебе.